Мелфой, ти готов? Ти де?
Що ти, сирота в очках?
Извините! Я хоча б сирота і не плюю на свого батька, бо я уважаю його пам'ять. І сьогодні мені приснилась моя мама, яка пожелала мені удачі. Я словлю сніч.
Твоя мама дохла. Ха-ха-ха-ха! А, лоу-кік? Твоєю мітлою тільки замітати за собаками, а в мене німбус три тисячі.
А в мене стріла.
Ах ти, сук.
На!
На! Оля, на, на!
Над тобою весь факультет сміється. Кребі Гойл.
Давай, на тобі жопу! Лови мій сніч, лови мій сніч! Ладно, дай сюда. Я, я богатый. И багаті всегда все забирають.